Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Сьогодні дивіться про таке. Майстер-класи для майбутніх спортивних журналістів. Расизм як проблема сучасності. Випуск магістрів КиМУ. Саморобні літальні апарати. Спортивна галузь журналістиці з'явилась лише в ХХ столітті. 2 січня 1929 року в радіоефірі вперше пролунала передача під назвою «Ранкова гімнастика». Вона мала такий шалений успіх, що за декілька років кількість подібних передач значно збільшилася. Київський міжнародний університет не оминув своєю увагою цю надзвичайно важливу тему. Тому в його стінах було проведено два майстер-класи з відомими українськими спортивними журналістами. Про подробиці цієї професії дивіться далі.
Спорт займає важливе місце у житті кожного, починаючи із занять у спортивних секціях і закінчуючи переглядом матчів. Спортивні новини користуються популярністю у значної частини аудиторії, а розповідають про такі події спортивні журналісти. Так як періодично у нашому університеті проходять майстер-класи, то цього разу до нас завітали два журналісти саме зі сфери спорту – Максим Сухенко та Микола Васильков.
Процес навчальний – це також важливо, але просто сидіти за партою всі 4 роки – це не для журналістів. Журналісти повинні себе проявляти за межами університету.
Максим Сухенко – випускник нашого університету, який з першого курсу вже декілька років успішно працює в спортивній газеті «Команда» у відділі внутрішнього футболу та досяг чималих успіхів у своїй роботі. Також з нами поділився своїм досвідом роботи на телебаченні відомий спортивний журналіст, в минулому ведучий програми «Третій тайм» Микола Васильков.
Насправді телебачення — це бізнес-проект. Бізнес-проект з його бізнес-планами, медіапланами, які підкорюються. І все, що телебачення виробляє, оцінюється дуже просто і прагматично. Оцінюється системою рейтингів.
Також телевізійник поділився враженнями від спортивних відряджень, розповідаючи про те, чому журналісти полюбляють їздити з командою в інші міста.
Журналісти дуже бравурно їздять на виїзд. «Динамо» бере всіх, та бере всіх в літак разом з гравцями, з тренерами. І бравурно, тому що їдеш в Лондон, ти там з ними, тренування, все класно, всі на... А потім в кінці всього цього тріпу розчарування 0-4.
Спортивна журналістика в Україні розвивається великими темпами. Сподіваємося, що такі люди будуть і надалі приходити до нашого навчального закладу та ділитися безцінним досвідом. Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Згадки про расизм зустрічаються ще в біблійних сюжетах, але, незважаючи на тривалий проміжок часу, це явище не забулось і стало однією з найбільших проблем сучасності. Згідно з деякими теоріями, люди диференціюються за соціально-біологічною поведінкою. Тобто до зовнішніх ознак прив'язуються такі важливі психологічні, розумові або фізичні особливості. Тож, наскільки важливо, якого ти кольору? Відповідь на це запитання дадуть журналісти студентського квитка.
Київський міжнародний університет знову провів цікавий круглий стіл на тему «Україна без расизму». Для обговорення проблеми расизму в суспільстві до КиМУ прибув президент громадської організації «Африканська рада в Україні» пан Мохамед Сісей. Студенти жваво обговорювали тему та ще активніше задавали питання пану Мохамеду. Проблема расизму існує вже не перше століття, але як явище зароджується на рубежі 16-17 століть, коли європейці впродовж тривалого часу перетворювали африканців на рабів. На сьогодні расизм проявляється інакше. Відбувається дискримінація в місцях дозвілля, привселюдний гніт та прикладання фізичної сили. Представників інших націй гуртує бажання єдності. Тож така організація існує в Києві. Більш детально ми дізналися про неї в пана Мохаммеда.
Поскольку наша организация еще совсем молодая, еще даже немного знают, но есть такие, они обращаются, хотят, ну, разные помощи. Кто хочет просто как бы консультации получать, кто хочет, чтобы действительно, когда у него есть эта проблема, чтобы он видел, что да, есть земляки.
У виступах членів Африканської ради в Україні, представників країн Нігерії, Судану, Сьєрра-Леоне та гостей з Польщі знайшли також відображення питання міжнародного співробітництва України у контексті боротьби з расизмом та расовою дискримінацією. Ми поцікавилися думкою студентів щодо даної проблеми в Україні.
В таком мире, где все между собой спутано, где нельзя отделить одну нацию от другой, в принципе, потому что все мы как-то, ну, связаны между собой, есть какие-то у нас общие стороны, религия, ну, что угодно. Вот, поэтому мы все должны жить дружно.
Расизм – это не потому, что ты белый, это не потому, что я черный кожен. Расизм – люди, которые думают, что расизм еще на данный момент існує, це просто нереально, потому что человек – це душа. Человек – це що внутрішнє, це не проблема кожен.
Осторонь не залишився президент КиМУ професор Хачатурян, який зробив наголос на доцільності круглого столу.
Такие мероприятия необходимы. И чем часто мы будем проводить такие мероприятия, тем будет лучше для ликвидирования расизма, ксенофобии и так далее.
Ще 100 років тому російський письменник Антон Павлович Чехов казав: «Бережіть собі людяність. Час минає, а проблема залишається нерозв'язаною. На неї можна заплющувати очі, можна залишатися осторонь, можна навіть не звертати увагу. І тим самим цю людяність втратити, а можна хоча б спробувати докласти зусилля, замислитись і зробити наш світ хоч трішечки кращим і добрішим. Зрештою, всі ми люди.
Якщо Україна залишиться українцям, якщо українці позбудуться представників інших націй.
Чи не зачинять двері інші країни і для українців? Крістіна Хачатрян,
Алім Абдулхаїров, Київський міжнародний університет.
Дмитро Аліфанов,
Випуск магістрів – це завжди відповідально для КиМУ і трохи сумно для наших випускників. Адже Київський міжнародний університет став для них другою домівкою, а група – справжньою родиною. Сьогодні вони вже дипломовані магістри. Детальніше про це дивіться далі.
Актова зала КиМУ бачила багато урочистих подій, проте сьогодні навіть тут особливе свято – випуск магістрів. Ходімо подивимось. Ці усміхнені хлопці й дівчата зайшли до зали звичайними студентами, а вийшли магістрами журналістики, лінгвістики та адміністративного менеджменту. Церемонію вручення дипломів розпочали проректор з навчально-виховної роботи професор Тетяна Данченко та віце-президент КиМУ професор Людмила Шумигора. Допомагали їм у цьому керівники інститутів професор Наталя Зикун та доценти Олександр Лавриненко та Олена Матусова.
Розумієте, для магістрів, для випускників це ж не просто черговий випуск. Для них це найважливіший момент в їхньому житті. Тому дуже б хотілося б, щоб вони відчували себе саме як вдома в рідній альма-матер. І хотілося б побажати їм, щоб вони відчували себе такими ж щасливими на протязі кар'єрного зростання, на протязі всього їхнього життя, якими вони були щасливими сьогодні.
Крім таких бажаних дипломів про повну вищу освіту, були студенти, які отримали звання «Гордість університету». Та в будь-якому випадку кожен з випускників став гордістю для своїх батьків, друзів, коханих, а подекуди й дітей, які прийшли на свято підтримати своїх рідних. Та навіть вони не допомогли магістрам вгамувати хвилювання, яке часом завадило добирати потрібних слів.
Когда заканчиваешь становишься бакалавром, то есть это одно, когда становишься магистром, это уже такое все. Все, это глобально, это ну, это все, это уже серьезный состоявшийся молодой человек.
Були серед випускників і ті, які мали безпосереднє відношення до студентського квитка. Ніка Некрашевич, Надя Мандзюк, Леся Куртинець, Настя Остроушко – всі вони, навчаючись тут, працювали над вашою улюбленою програмою.
Вітаю! В ефірі програма «Студентський квиток».
Підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету.
З вами я, Анастасія Остроушко.
Колегам я хочу побажати творчих успіхів, наснаги, щоб завжди було натхнення і були теми, про що робити матеріали. Я пройшла зараз ще один етап в моєму житті і сподіваюся, що надалі буде новий, ще яскравіший і кращий етап. Тобто я сподіваюся, знайду гарну роботу.
Натомість керівництво закладу запевнило, що не залишить своїх випускників у біді.
Якщо ви зустрічаєте якісь труднощі, будь ласка, приходьте, не забувайте. Ми завжди готові допомогти і порадою, і дією, і навіть якоюсь рекомендацією, клопотанням перед вищими органами влади.
Звісно, з такими рекомендаціями куди легше знайти роботу.
Такий от він крок у доросле життя. А ми бажаємо нашим магістрам легкого старту, вдалих починань та попутного вітру. Ірина Присяжнюк, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
З давніх давен люди мріяли навчитись літати. Усі ми добре пам'ятаємо трагічну історію Дедала та Ікара, але, незважаючи на цей приклад, люди хотіли піднятись вище хмар. Сьогодні також є сміливці, які намагаються підкорити небо. Саме про них наш наступний сюжет.
Перший чемпіонат Red Bull Флюгтаг відбувся у Відні в 1991 році. І з тих пір по всьому світу пройшло більше 100 чемпіонатів саморобних літальних апаратів. У Києві чемпіонат пройшов вперше в 2010 році, і з кожним роком на цей захід збирається все більша кількість глядачів з усіх куточків України. В перекладі з німецької мови флюгтаг означає «день польоту». Команди-сміливці вигадують і збирають незвичайні літальні апарати, які будуть приводитися в рух без двигуна і палива. Трамплін висотою 6 метрів, сигнал на старт, свист вітру, розгін і політ. Ось що значить Red Bull Флюгтаг. Не варто думати, що виготовити літальний апарат – легка справа. Сенс полягає в тому, що існують жорсткі правила, які повинні бути обов'язково дотримані. Розмір конструкції не має перевищувати 10 метрів. Вага має бути більше 150 кілограмів, не рахуючи пілота. Виготовлене диво не потопаючим і виготовленим виключно з екологічно чистих матеріалів. Так повелося, що політ більшості апаратів полягає в падінні з трампліна у воду. Але саме шоу і ті веселощі, які дарують учасники глядачам, це саме те, що не забувається ніколи.
Насправді тут вот эта вот штука, наглядное пособие, это уособлення, в общем-то, страхов человеческих всех в одном, ну, не в одном наглядном пособии, да.
Наглядное пособие. Наглядном пособии.
А шприц это, собственно, несет с собой знание, науку и просвещение.
Цьогоріч участь у Red Bull Флюгтаг взяли 30 команд з різних міст України.
С высоты птичьего полета увидишь ты, что лучше нет пилота.
Ты меня узнаешь и оттаешь, а если не оттаешь, то просто полетаешь. Полетаешь!
І навіть дощ не завадив учасникам поринути з трампліна у воду і зарядитися позитивним настроєм, адже саме за цим багато хто й приїхав.
Створення апарату виникла ідея політати. Ми дуже хотіли зробити насправді літальний апарат, який полетить. Тематику вибрали олімпійську, спорт. Тобто ми спортсмени, майже всі. І дуже хотіли відобразити це у нашому польоті. Наш одяг символізує іменно Олімпіаду, саме Олімпіаду.
Народжений повзати літати не може, говорить народне прислів'я, і деяким учасникам вдалося його довести. Однак побажаємо командам не здаватися і наступного року зустрітися на цьому місці. Вікторія Безверха, Валерій Антонець, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49 або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!